Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Ресурс. Де тобі зараз взяти ресурс? Благодарую вас за активність на моєму каналі. Дякую, дякую, дякую. <laughs> Це про силу, це про маленькі кроки, да? Тому що наші маленькі дії, не треба їх знецінювати. Ви сьогодні щось трошечки зробили, завтра трошечки для просування до своєї мети, розумієте? І від того, що ви потрошечки робите, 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 потім у вас цілий рой, скажімо так, да, ваших справ, котрі вас і призведуть до вашого добробуту. Всесвіт, як дзеркало, він віддзеркалює тебе. Люби і цінуй себе більше, і тоді так само Всесвіт буде повертати вам кохання, добробут і повагу, да, від інших, і взагалі будуть конструктивні тільки у вас ситуації.